Роса думок номер 25. Повчальні дні крилатої любові ходіння в мряці надоїли. Навколо вже плоди життя доспіли, зверху прекрасні, немов красиве тіло, а в душі ще досі недозрілі. Обсипані кислотними, аж рвотними дощами. Згодом ходять по світу ураганами і штормами, простягають, як щупальці восьминога, на всі дороги, а це ж зло людину провокує і в скелі зла так закує, що нічого не видно. А що не видно, то і не стидно.